Вітаю, панове, розглянемо структурну схему П К. Схема, а потім її опис. Системний блок. Так, системна материнська плата входить в системний блок. На ній закріплений генератор тактових імпульсів, процесор, оперативна пам'ять RAM, П З У ROM, контролер клавіатури, сама клавіатура окремо зовнішнього, загальна шина, і відеоадаптер монітора, контролери додаткових устройств, адаптер портов мікропроцесора і контролер дисків. І тепер опис. Центральний пристрій П К, мікропроцесор, призначення, структура, основні характеристики. Адаптери або контролери, проміжні пристрої між зовнішнім пристроєм введення, виведення та пам'яттю, електронні пристрої, що керують зовнішнім пристроєм. Мікропроцесор для керування роботою всіх блоків П К та для виконання арифметичних та логічних операцій. Мікропроцесори. Пристрій управління формує, подає у всі П К у потрібний час сигнал управління. Пристрій управління формує адреси осередків пам'яті. Арифметико-логічні пристрої. Для виконання арифметичних та логічних операцій над числовою та символьною інформацією. Кеш служить для короткочасного зберігання запису та видачі інформації. Регістри швидкодії осередку пам'яті різної довжини. Інтерфейси. Зв'язок коїться з іншими пристроями П К, тобто коїться, забезпечується, коїться. Порт введення висновку для підключення до мікропроцесора інших пристроїв, порт введення виводу. Це не висновку, це вивод. Генератор тактових імпульсів генерує послідовність електронних імпульсів, частота яких визначає тактову частоту П К. Тобто інформація по певним тактам передається. Основні параметри мікропроцесора – це робоча напруга, розрядність, тактова частота, коефіцієнт внутрішнього множення тактової частоти. Центральні пристрої П К, основна пам'ять, склад, призначення. Структура основної пам'яті складається з окремих осередків ємністю один байт кожна. Кожен осередок має свою унікальну адресу. Основна пам'ять має О З У та П З У, єдиний адресний пристрій. О З У RAM. О З У призначений для оперативного запису, зберігання та читання інформації, програм та даних, які безпосередньо беруть участь у обчислювальному процесі. Після вимкнення живлення О М інформація О З У знищується, тому вона підходить для довгострокового зберігання інформації. П З У ROM. П З У програми, що виконуються під час завантаження системи та постійні параметри О М. У момент включення П К у його О З У немає нічого, ні даних, ні програм, але процесор потрібні команди першого моменту після включення. Основне призначення програми із П З У полягає в тому, щоб перевірити склад та працездатність системи та забезпечити взаємодію з клавіатурою, монітором та жорстким диском. Кеш-пам'ять. Енергозалежна пам'ять Нерозгалежна пам'ять, крім звичайної оперативної та постійної пам'яті, в П К є невелика ділянка пам'яті для зберігання параметрів конфігурації П К. У ній зберігаються дані про апаратну конфігурацію А М, про підключення А М пристрої та їх параметри, параметри завантаження, пароль на вхід до системи, поточний час та дату. Живлення пам'яті КМО здійснюється від батарейки. Кеш-пам'ять – буферна область у середині мікропроцесора, яка зменшує кількість звернень до О З У. Це якби надоперативна пам'ять. І реєстри, і реєстри кеш-пам'яті недостатні для кеш-пам'яті для користувача. Коли мікропроцесору потрібні дані, він спочатку вертається до кеш-пам'яті, і якщо там потрібних даних немає, відбувається звернення вже до оперативної пам'яті. Служить для короткочасного зберігання запису та видачі інформації, що безпосередньо використовується в обчисленнях у найближчі такти роботи П К. Для високої швидкості П К оперативна пам'ять не завжди забезпечує швидкість запису, пошуку та зчитування інформації. Рівні кеш-пам'яті, їх три. Виконується на такому ж, на тому ж кристалі, що і сам процесор, знаходиться або в кристалі процесора, або в тому ж вузлі, що і процесор, хоча й розташовується на окремому кристалі. І виконується на швидкодіючих мікропроцесорах і зміщується на материнській платі поблизу мікропроцесора, працює на частоті материнської плати. Дякую за увагу.